Я кажу, я... Ні, то якщо на стойки, то да, треба взяти хоча б двадцять на тридцять, чи на двадцять п'ять, чи на сорок. Ну, тому що... Ну туди треба, якщо робити п'ять тройників, то получиться, грубо говоря, два метри. двадцять плюс ще, щоб запас був десь кинути утеплення туди-сюди, це чотири, вісім, чотири, вісім, ну тут і вже десять метрів, що так, що так треба.
Йдемо заганять качок. Пішли.
Ти не в ту сторону йдеш.
Ні, зрителі мають зацінити мій лук.
А.
Е, короткі штани, тому що коли я була худіша, ну воно ж тканина трикотажна, і вони були дужче по нозі. А зараз, <laughs> як ото, знаєш, Настя каже, як ти сказала, моми, моми.
Да.
Да?
Да.
Далі куртка.
Це знаєш, що то вас вітає Ніколас Карма, <laughs> скільки коштує ваш лук?
Да, скільки коштує ваш лук? Так, ну, давайте підоб'ємо з вами. <laughs> Скільки коштує ваш лук? Добре.
Да, давайте.
Дручок або ж палочка. Ну, скільки вона може коштувати? Безкоштовно.
З верби взяв.
Пла? Да, в мене просто тут ще є глядач, до речі, вживу. Далі, плащ з аутлету. Це е, Англія, до речі, виробник, мабуть, що. Я не знаю, тут бірок немає на ньому. <laughs> Юрка каже, ми знімаємо, скільки коштує мій лук.
То попробуєш.
Це дуже важно. Настя каже, що це почти Ніколас Карма. На, дручок надо?
Ні, то ми маємо з дручком ходити.
Хорошо, тоді, е, ну, я не пам'ятаю, скільки коштував цей плащ, ну, може, гривень п'ятсот. Е, це куртка handmade. Це, ну, дуже дорого, бо це я шила. Далі, світшот теж з якогось аутлету, мабуть, гривень триста. Футболка з якогось там аутлету гривень вісімдесят і під низом майка, яку я шила сама. Труси, носки, ну, може, гривень по п'ятдесят. Все.
А галош, а саме головне.
А, шапка. Шапка триста гривень в переході в Києві куплена.
А галоші саме головне.
Галоші десь, мабуть, гривень двісті, да?
Ні.
Скільки коштують галоші?
Гривень триста має бути.
То я не знаю.
Коля сказав, гривень триста має бути.
Ну це ж занадто дорого.
Я таке ба... Я таке бачив таке на базарі.
Тобто десь е, загальна е, сума максимум це тисячу гривень.
І десь... Не максимум десь п'ятдесят, не десь.
Максимум п'ятдесят гривень коштує мій лук. Клас. З вами не Ніколас і не Карма. Настя, скільки коштує ваш лук?
Значить так, в мене є наш цей посох, палка безплатна.
Так. Безплатно, добре.
Ще куртка мого рідного дядька <laughs> Сережі.
Дядька.
Дальше под низом кофточка облізла. З секонд-хенда.
Пойдет.
Дальше ще одна кофточка з ластівками.
Клас.
То вже мої хресни, Юлі. То і що я на неї дуже вам похожа.
Так. Да.
<laughs> Дальше, дальше під низом топік. Звісно, я його показувати не буду.
Ні-ні, бо то вже чересчур.
Да.
Так.
Ліза, ще надо. Дальше штани.
Качки підходять.
Ті, що я ходжу кожен день, і оці рожеві наверх.
Качки вже йдуть.
Клас.
Носки.
І галоші.
І два, два, дві пари носків.
Шапка ще є.
Шапка.
Ну, то скільки коштує ваш лук?
<laughs> Ем, навірно, з платного тут були тільки галоші. Те, що ми купляли.
А шапка?
Шапка? Ні, шапку мені подарили. Баба Леся, кстати, була.
Ну, тобто галоші труси. <laughs> Все, більш нічого. От стільки коштує лук. Самі рахуйте, скільки, ну, галоші, мабуть, що минулорічного сезону, тому вони були е, на сейлах, <laughs> тому це дешевше. Насті смішно, тому вона от відвернулася. Ми в засідці, ми з річки виганяємо качок знов.
Так, все, ти стій тут, а я йду їх забирати.
Давай, давай. Має бути така шпигунська операція. Юра пішов туди, бо там треба заходити вже в чоботах, бо ви бачите, яка погода сьогодні. І Настя тепер палкою має виганяти їх ось ось сюди. Вон, бачите, вони йдуть. Тут
Все! Щоб всі знали. Пішли.
все, загнали всіх. Оце з такими муками по дощу.
Ще плюс шурупи.
Потяг їде, тут же поруч залізниця, тому так от чути. Але звикаєш до цих звуків.
А, їх же треба.
Блін, одна качка на дворі осталась.
Яка?
Хай же там буде. Буде ночувати з ними.
Добре. А цих треба загнати сюди, в їхній будиночок?
Давай, злітай. Це мої подружки.
Та я ж бачу, ці коричневі. А чого? Ой, ой, літають як. А чого гуси там сидять і не хочуть заходити сюди?
Зараз я перший качок зажену і тоді їх.
Ага.
Бо там їх перегорожувати треба.
А щоб вони вночі друг друга не цей? Не...
Кажеться, в мене ноги теж почали промокати.
Мене теж десь промокають уже, бо вони старі оці е, галошики. Я чувствую, що ноги мокрі. Ого, так різко похолодало зараз. Мабуть, ще вісім градусів. Бо було десять, а зараз вже вісім. А вчора було двадцять шість. Ще будемо плакати за теплом, але ні, сьогодні дощик. Ех, я он крепко вдіта. Гусочки, сходьте звідти. Давайте вже будете спатки. І все у вас буде добре.
А гуся, гуся. Диви, чітко поперли. І не надо. І не надо.
Настя каже, все, кінець. Друзі, вам всім дякуємо ми за перегляд і до нових влогів. Бувайте всі здорові, смачненько їжте, відпочивайте і слідкуйте далі за цим всім. Кому треба дощик, хто просив, то ми вам з Настю посилаємо дощик.
Все.
Да, щоб у вас був. Туди вам. Все, всім пока.